Планета кіно. Це щось. Гаразд, До справи. Погнали. Так. Шоу покинайте. Так! Граната. Сестра Беніта Вальпасо. Що вона тут робить? Копає. Під вас. Оце віде. Шукає агентів управління боротьби з наркотиками під прикриттям. Вас знайдуть. Снайпер! і знищать і всі ваші сім'ї. Мені був найкращим з нас. Посмертні смертні виплати, це просто лайно. А готівка, яку ви конфіскуєте, його тато загинув за ці гроші. Управління нічого сім'ї не винне. Усе не так працює. Якщо загинеш, мені збирати пожертви. Пограбувати наркокартель? Ні, наркопритон, який належить картелю. Я буду водієм тачки. І в нас буде найкраще спорядження управління боротьби з наркотиками. Просто щоб ви знали, я з вами. Так, відсмокши, сушка. Бінго. Далі грабуємо кур'єрів з грошима Карбери. Картель грабуть уже вдруге. <сенітність> це ніяка не випадковість. Може, конкуренти. Oh, це було просто А Якщо не ми їх зловить картель, вони не пробачають. Вони вас повбивають. Ми впораємось. Зараз! Що б вас, з'ясуйте, хто це і демонстративно покарайте. Я знаю, що коїться. Втекай! Інсайдери. Оце ми гонимо. Я ледь не встяг. У кінотеатрах з 4 грудня.